Цент публікується з метою інформування глядачів. Деякі кадри в цьому відео можуть вас шокувати. Постріл! Можна є? Все, опять літі. Нанос починав. На Всьо, все, все, все. все, все. О, і це кожен день. Ну, це кожен день. Ну, перший бойовий вихід, я вже не пам'ятаю, яке це число було. Ми заходили в Мар'ївку. Ми заходили в Новомихайлівку. У нас ще там залишалося дві вулиці. Як Новомихайлівку захопили. Більш-менш змістився акцент на Красногорівку. А то штурмы плоди и мы процветы. А так, а так дежурим. Ну, як кополь сиділа, ну. Скільки найдовше отак сиділи? Пам'ятаєте? Ну плюс-мінус. Це бувало і почти по годині і більше. Це вже гармата як рідна вам, напевно. Так, да. Родна була до этого. Родная до этого була. Родна яка? — Що розбили? — А, розбили. вона? Це протатка гарматич 19 калібр 105 мм. Дані стрільби на даних снарядах, якими ми працюємо, десь 11500, ми працюємо десь 11 кілометрів, далі вже стрільба неефективна, але розіє снаряди. Як ваші калини Що Ще є калина. Буде О, Калина красива. Так, я ж калиновська. У мене відбріже. А да, у украинский а, не, польский. Это Теперь на муху можно закрепить. Ну, фактично, в нашому напрямку штурмові дії йдуть, я розумію, що вони націлені перекрити напрямок на Константинівку, ну тобто село Константинівка, щоб перекрити трасу Курахове Вугледар, щоб фактично зупинити наші дії на Вугледарському на, на вугледарському відтинку. Успіху зараз маю, тому що противник діє зараз в основному піхотою. Остріл! Працюємо по групам. Раніше могли собі дозволити працювати по одному, навіть по одній людині, коли снарядів було достатньо, але на, на даний час десь можемо в день 9-10 снарядів відпрацювати. Це дуже мало, враховуючи те, що раніше ми могли по 200-300 снарядів за добу випускати з цієї ж самої гармати. Ми отримали ці гармати в грудні 2022 року. заступили на бойове чергування 1 січня 2023 і десь до весни, ой, вибачте, до осені 23 року у нас зі снарядами проблем не було взагалі. Далі почалися перебої все менше, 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 і чим далі, тим їх менше. Зараз ну, був період, коли їх майже не було, а зараз трошки відновилося. Пішемо пишемо, пишемо, все вже пишемо. Пишем. Наскільки інтенсивно працюєте останнім часом? Ну, останнім часом не дуже інтенсивно. Раніше було поінтенсивніше, бо було БК. Зараз БК поменше стало. А, ага, ну я О. Все. Що вона в Я бачу в ні. Це все є, чорний юмор. Наведено. Працюємо зараз на цьому напрямку гармата дуже гарна. Якщо навіть брати в порівнянні з радянським гарматами, вона більш точна. Наш аналог не наша, а радянський аналог це Д-30, вона, хоча в неї більша дальність, але фактично з цією гарматою набагато простіше працювати, вона легша, вона швидша, ну, і сам снаряд більш точніший, ніж у радянських гармат. Постріл! Я так понимаю, что принять эти штуки важко, потому что... Чего дрон? Угу. Дрон, дрон. Не зрозуміло, чи Точно не наш. Все, опять летит. А цепь у стреляет? Да. Не-не, <laughs> вот он тут.

Хто казав, що у вас більш безпечна робота? <ріст> Не знаю. <ріст> Слухайте, ну і це кожен день. Це кожен день, так. Загальному маємо тенденцію до того, що на нашому напрямку інтенсивність бойових дій в загальному дещо спала. Проте вона посилається в наших сусідів. Плюс противник не покидає своїх намірів проводити штурмові дії, і штурмові дії просто змістилися по часу. Якщо вони раніше відбувалися в день, то зараз противник пробує штурмувати наші позиції зранку та вечора. Відповідно по сірому, коли вже чуть-чуть змінюються умови видимості, коли противник може має більше змоги проводити приховане переміщення підрозділів. Як Новомихайлівку захопили, більш-менш змістився акцент на Красногорівку. Було важко по-своєму. Відномар'янка це був ну, такий, саме добротний такий, піхотний заміс. грубо кажучи. Тому що тоді ще не було такого великої кількості взагалі, дронів. Тільки тоді почали з'являтися скиди. Ну, от появилися перші скиди, вже трохи поміняло характер бойових дій. Піхотні бої, велика кількість техніки. Ну, важкий був період. Важко було. Але ми трималися ну, доки змогли. Городські бої, вони самі, самі важкі. Чому? Тому що е, в, ну, в городі ти не зможеш собі викопати яму. І ти можеш тримати позицію, доки є сама позиція. Там не було від слова зовсім ні одної споруди. Там були декілька ще е, ну, ми називаємо це підвали. Було декілька, але також вони вже були наскільки скажімо так, артилерією побиті, що ну, ще там пару разів попало б і все. Не було б там взагалі нічого. Одно, от, по відчуттям Новомихайлівка була в рази гірша, тому що е, населений пункт менший. Немає такої великої кількості капітальних будівель. Плюс противник засовує велику кількість фпв дронів Він міг в день не здійснювати штурмові дії, просто весь день застосовувати ФПВ, ФПВ, ФПВ. І коли вже позиція просто знищена вщент, коли вже нема що тримати, вже тоді йти піхотою. І при тому наша піхота далі там сидить в цих руїнах і приймає бій. Я був в один період часу, це було перед новим роком на Новомихаліки. Я за шостої ранку до 12-ї насчитав 70 штук. Це Вигляді. По первах, як ми туди зайшли, було доволі відносно спокійно. Можна було передвигатися на автомобілях, підвозити, накопичувати боєкомплект. Перед Новим роком, десь за місяць до нового року, якщо не помиляюсь, ми заїжджали, завозили боєкомплект, а потім ми перестали це робити, бо керованові ціною бомбою знищили міст. Ми поставили понтонний міст, але він також довго не продержався, два дні, і було пряме влучання і його перевернули. Це добре, що не було ніякого транспортного засобу, який знаходився в Новомихалок. Менш нормально, поки не виїжджала ворожа бронірована машина і не скошувала крупнокаліберним кулеметом ці дерева. Треба постріл! У мене адненька залишилася, на потом. Я понял, куди. Я поняв дистанцію. Там, ще як ми зайшли, там де-не-де ну, -де були будинки і вони були без дахів. Там, э, противник він, він розуміє, що він робить. Він знищує всі э, точки, там, де ми могли закріпитися. І він, э, він буде продовжувати це ж саме робити в будь-якій місцевості. Вони будуть знищувати все, для того, щоб ми не змогли закріпитися. Що у вас з особовим складно? Як, як мобілізація? Просадить підвал. Сильно не підходьте близько. Добро. Опа! Ну, це трошки далі. Вже. Ви, ви сказали, що у вас чотири бойових виходи. Ну, перший бойовий вихід, я вже не пам'ятаю, яке це число було. Ми заходили в Марінську. Ми заходили в Новомихайлівку, У нас ще там залишалося дві вулиці для захисту. Інші вулиці вже були зайняті ворогом. До своїх ми не дійшли, не змогли їх змінити, тому що нас почали тривожити ще з ночі дрони. Потім так вийшло, що ми, в принципі, в тих хатах, де ми застрягли, то ми допомагали своїм. Якщо чесно, я психологічно в принципі, був готовий. Ну, я думав, що буде дуже страшно, основний страх це дрони, а так, ну, я не нормально відношусь до вибухів, що там вибухають гранати. А те, що воно це не до це воно дуже так морально вбиває, скажімо так. Не бачу Так, я призваний, ще в березні 22-го року, але я був в третій окремій бригаді зв'язку. Служив два роки, а тепер... У зв'язку з новими цими змінами, що е, столових частин почали переводити в бойові. Mm -hmm. Це я попав з 8 квітня вже сюди, в 79-й. Так і скільки у вас було? – Два. Ага. Коли був перший? Ні, десять Прийшла команда, сказали йти. Зібралися, вигрузили. І погнали. Навіть не поняв толку. Як туди дійшов, я. Якось то лі на адреналіні, то лі що ну гепає, пригнувся. Як інструктора казали, щось почув, любий свист, завжди поклоняйся. Поклончик зробив, все добре. І все, потихеньку, помаленьку дійшли собі, там перебігли. Так, вроде би. Заходили ми от два рази, все прекрасно, виходили, тяжковато. Скільки разів кланялись, поки дійшли? Там мені каже, я як поклонився, так і не розклонявся. Яка у вас задача була? Якщо був штурм, ми вибігаємо і його зупиняємо. Був штурм? Так. Да. Розкажіть, як це відбувалося? Сусідню позицію штурмували, нам по рації сказали, що все, будьте на готові. І росіяни, виходить, під'їхали, почали вигружатися, почали штурмувати наших сусідів. Ми повибігали, зайняли позиції і почали їх косити. Ну, це так розумію, це перше у вашому житті. Та я про це якось не думав. Потім задумався, що ну, якби люди. Потім згадав, що вони виробляють тут yeah. Это, yeah. якось морально нормально. Людина в будь-якому випадку отримує. Такий дуже потужний стрес. І там вже від того, що ми будемо робити перші пару діб після цього, залежить, що буде з людиною далі. Є просто деякі люди ну, морально не, не, ну, не готові до цього. Навіть ті люди, які по житті впевнені в собі, от я замітив, вони чомусь тут їх вони впадають в ступор. Навіть в першому бою я практично будив ну, хлопці, з якими я був, четверо чоловік. Я їм кажу, алло, ми вже почали воювати, ми не можемо тут тільки ховатися. Виходьте з хати, трошки починаємо працювати. Я розумію, що дрони, все, але нам поступила задача трошки постріляти. Хоч бути ефективним, треба мотивацію. Достаєш телефона, дивишся на фотографії своїх близьких. І санкцію? Де вас різні? Дома. А де вдома? Старо Костянтин. Вибачте, Та я розумію. Скучу. людині треба відіспатися, поїсти, Базову потреби закрили, поговорити. Людина вискалась, ти з нею переговорив. Якісь поради, якісь жарти, розрядив обстановку. Ну, дуже багато нюансів. І люди в стрій. По факту, просто нормальні людські взаємовідносини, вони туди рятують, вони тільки й допомагають. Тому що ну, людей мало насправді. Так як що люди, ну, я сам думав до, до цього часу, що, е, наприклад, село там, чи вулицю в селі там, обороняє дуже велика кількість людей. Контрактний. Контракт? Да. Я сім років прослужив в повітряних силах, в ну, по місце проживання. І ну, телеграма прийшла, казала, людей треба. Ну і все, ой, погнали. Де ви служили саме? Сьома бригада тактичної авіації. Стояв на посаді водія, але я тип, більше працював на авіаційній техніці. Добатували? Угу. Да, так, допускали. Ну, люди будуть потрібні завжди. Тому що позиція наша, О, що там знову летить, походу. Ну, якщо застріляли, то давайте вниз. Тому що якщо мужчини стріляють, значить що то летить. Логічно. Буквально за півгодини це вже третій ворожий дрон, який літає, третій, четвертий, який не просто літає над нами, а вже і прилетів. Мужики, всі цілі! вже відработав. Всі цілі, е, а? Да, так, всі цілі, все нормально, мімо. Маленька лірична пауза по ФПВі, дронам противника ну, Або одноразові дронника я їх не називати, суть одна. Відповідно, противник їх засовує в дуже великих кількостях, тому що засіб дешевий і засіб ефективний, тому що оператор дрона бачить картинку перед ударом безпосередньо. Відповідно, велика частина давиться ще на підльотах. Якщо пройтися по передових позиціях, то видно кучу лежачих, які були просто подавлені ребом. Але реп це не панацея противник теж міняє частоти, відповідно, пробує різні е, такі інженерні ходи, щоб обійти нашу захист. Відбувається, грубо кажучи, війна РЕБа проти дронів. Реб спрогресував, спрогресували дрони, і отак постійно. Уже не така велика інтенсивність артилерійських обстрілів, як ударив ФПВ. Ну, і відповідно Кількість вогневих задач і їхня ефективність в ФПВ все-таки більша. Ніч Ще один Так, сюди. Знімаємося, що не знімаємося. Сюди давайте в подвал, подвал, в подвал. Зато у нас гарна фіззарядка. Ні, це ще буде таке. По самому засуванню дуже багато проблем доставляють. Тому що, ж таки, воно точніше, ніж артилерійський снаряд. І бувають різні бойові частини, починаючи від кумулятивних, от як зараз противник працював, просто бойова частина від гранати, кумулятивний РПГ або від СПГ. Грубо кажучи, щоб вражати техніку. Крім того, є осколкові бойові частини, є термобаричні бойові частини, коли вони беруть гранату від РПГ, термобаричний такий великий кабан, і відповідно ними працюють по будівлях. Тобто, ну проблема є. І це Ми зараз перебуваємо, грубо кажучи, не відтяжці. Uh -huh. По бородових позиціях вони працюють інтенсивніше. Починаєш uh -huh. йти е на вихід, і починається ця біда, і нема куди від них ховатися. Це саме. Камикадзе? І камікадзе? І камікадзе, і скидальщики. Ти, ти голову не піднімеш, бо побачить тебе. Оце засіли, як товариш розказував. Це ми виходили і годить біля голови. І сидиш такий, думаєш, блін, ми щоки, мабуть, видно через цю казку. Саме відхід був дуже важкий, бо дрони нас просто засікли, і просто знущались над нами. Ми були в антитепловізорних плащах, позаверталися, але вони нас, походу, вичислили. Висіли над головою, ну прямо такою, ми поприсідали і чуємо, що воно прямо так зжить. Потім він бере, набирає висоту і ніби хоче атакувати. Але, видно, то не були камікадзе і не ті, що скидають гранати, бо вони б по-любому по нас відпрацювали. Це, тут саме страшне, що це було. А так... це найгірше – це вхід вихід да. А так? там, так, да, там кажуть, що погнали і все, і давай ходи. Там вже і не думаю, що ці дрони літає. Якась здорова фігня така летить, блять. Ого, все, зараз буде біда. А воно якось. На адреналіні чи що, я не знаю. На переміщенні, ну, в основному втрати і несем. Тому що оцей момент це тоді, коли піхота найбільше уразила. Да, реп, да, Від ФПВ вона захищає. Ну артилерія ж теж працює, її теж ніхто не відміняв. Легше не стало, я думаю, і не стане легше нам. Вони зараз накопичать своє військо uh -huh. десь там в районі Новомихайловки десь і будуть продовжувати пробувати нас вибивати з позицій. Ми духом не падаємо, нам допомагає нам, нам, нам артилерія, яка е, дуже чітко працює. Постріл! Постріл! В піхоті завжди побільше насипали, а ми ж фактично ми розуміємо. Вони не розуміють, що в нас немає таких сил і засобів, щоб просто їх постійно прикривати. Я їх, я їх розумію, бо сам, самі туди ходили. Хотілося б, щоб побільше прикривали піхоти, але маємо те, що маємо. Ви були піхотинцями? Ні, піхотинцями я не був, але я був, був у нас періоди, коли ж не було снарядів, тому ми вимушені були ходити і на, спостері... на спешки ага. і допомагати піхоті. Зазвичай, коли було в батареї до цього більше людей, ми допомагали піхоті ходити. Там окопи копати і ага. таке таке ж було. І, і як воно? Краще тут працювати, ніж туди ходити. Там довольний ходить, що відбили. <гум> Це все, <вже>. рекси. <гум> ну так, відчуваєте <ви> себе рексом? <гум> я? Зараз ні, я вчора тільки вийшов, я щось морально трошки втомився, треба перепочити. А потім знову А куди ж? Сім'ю побачити хочеться, так. Думаю, побачив би, то попустило. Я з самого спочатку хотів цю бригаду. А чому? Бо це доволі е, сильна бригада, я так і рахую. Багато є бригад, які також роблять багато корисного, але 79-та це, я вважаю, що це найкраща бригада, в яку можна було потрапити. Не попав, радуйся, попав, гордись. да все на це. Я горжусь тим, цим, що. Що це не якась, ну, незвичайно всі бойові, всі не бігали 79-ки вже давня історія. Тому я, скажімо так, горжусь цим. Навіть не сподівався, що після <гаду> бригади зв'язку в 79 Десант покурив моє серце. Воюють всі. Щасті хвала кожному – Танкісту, артилеристу, піхотинцю з механізованої бригади, всім. Перевожні, ну все. Претензій нема. Ну, а оцей... Десант відчувається, що є якісь традиції, якісь більші вимоги по дисципліні, по той ж самій підготовці. Ну, тому що, ну, не просто ми так, ми окремий військ. Треба в оборону, бам стали, зубами гризлись. Е, треба йти на штурмові. Вперед пішли штурмувати, відбивати. От, тобто, нема задач, які неможливо виконати. Ну, і вперед, вперед. Працюй. Маруновий берет. — Маруневий берете. Мимо. Шаудин. Шаудин. Ой, а он... Ой по <плодот> поначалу. Ох, ё! Чего мы хоть выбежали? Да, <плодот> <плодот> нам тоже интересно, Станите. мы же не видели. Кратей. А он на четыре выпускает? Три, два, три, два. Редко когда один. Ага. то, що противник рано чи пізно перейде саме в масований штурм, ми однозначно в цьому впевнені. Тому що, як показує практика, якщо впала напруга, то рано чи пізно вона знову виросте. Тому обладнуємо позиції, готуємо особовий склад на полігонах, посилюємо інженерне забезпечення. Ну, готуємося до наступного раунду, так би мовити. Трошки не вистачає людей досвідчених. З усіх чотирьох разів я був саме, виходить досвідчення. Там. Оці хлопці, що бояться, не хочуть йти, кажуть, беріть телефон, доставайте фотографію сім'ї, дивіться, раді чого це все має робитися. Тому що можуть туди Так. Да. А прийдуть туди, буде біда.